Вітаємо на матчі номер 2 в сьогоднішньому ігровому дні. Чемпіон 2020 Sensum в біло-синіх кольорах. Sensum сьогодні серйозно підсилився. Приїхав на цей матч Максим Коробка. І, власне, є шанс зараз удар здалеку не пропустити. Не пропустити першими дуже багато, тому що суперник дуже потужний. Суперник максимально непростий. Ігор Левченко. Дмитро Іванов. Дмитро Іванов грає ширше. Проскурін Олексій стріляє. Ось це можливо Максим Коробка, Дмитро Іванов. Такий цікавий тандем, але напевно, що Іванов зараз відправиться в резерв. Зараз здалеку Назару і Сергій Степаненко. Коробка шукає варіанти продовження атаки. І вирішив сам пробити. Стріляє Максим Коробка. Як же він миттєво, миттєво прийняв протистояння. Малюк буде бити з правої ноги і пробиває попереду виклик для третьої четвірки Сенсуму. Левченко. Технічно зараз Ігор сам проривається і пробиває. Відсутній найвищий гравець чемпіонату Києва. Великий чемпіон в прямому сенсі цього слова. Удар здалеку забиваємо. Забиває, забиває у нас Ігор Левченко під номером 10 не свят. Номером чемпіона, так, тому що там десь поруч може бути Максим Коробка. Гра рукою. Гра рукою. Байдак з лівої, з правої. Може пробивати. Ну, але на цей раз трошки не точно. Левченко під ліву. Ну, також такий цікавий з четвертого номера Сенсума. Іванов буде бити з правої. Потужно і влучає поперечину. Який шанс. Дмитро Іванов майстерно це зробив. Ще одна спроба і гол! Забиває Іванов. Забиває і святкує, як Віктор Марченко. Зміна воротаря у чемпіона 2020. Зараз порожні ворота могли бути. Шанс Максимець. Максимець під праву забиває. Потужним ударом під поперечину. Зараз робить рахунок.
Зараз спробують на двох організувати цей гол. Коробка, Іванов під праву стріляє Дмитро і поруч. Частіше будуть награвати свого голкіпера гравці чемпіона 2023. Пробити. Не влучає площину зараз сьогодні. Він оформив свій гол. Зараз момент Іванов. Дмитро Іванов. Як же зараз був близький, ще один шанс, який сталося в цьому моменті. Масальов зліво. Максимець зовсім, зовсім сам, поперечина. 4 секунди є у Андрія Неруша. Дві достатньо. Андрій Назаров. Іванов пробиває порожні ворота. Зараз о, як же близько. Неруш. Віталій Жадобін та Сергій Степаненко боролися в центрі. Степаненко, ще одна спроба. Удар. Віталій Жадобін та Сергій Степаненко боролися в центрі. Степаненко, ще одна спроба. Удар. Передача, Іванов зараз пробиває і забиває! Дмитро Іванов! Як його стримати, ніхто не знає. Дмитро Іванов. Хто вище б'є, той краще грає, як було таке колись прислів'я. Зараз Андрій Назаров пробиває. Такий момент. Неруш, Іванов грає надійно, віддає передачу, так вийшло на Проскуріна. Сапобувайло Сергія Клименка з команди LifeCell та хотів перекинути голкіпера, а зараз поперечина. Знову Іванов. В атаці Sensum. Іванов під праву ногу пробиває. В дальній треба додавати. А не вдається зараз. Не вдається зараз пробити в цьому епізоді. Максимець стріляє і забиває. 3-2. Максимець оформлює дубль в нашому матчі. Ну, в будь-якому разі другий тайм дуже інтригуючий у нас. Неруш. Буває з лівої. Добивання і забиває Сергій Степаненко. 4-2. 4-2 Сергій Степаненко. Віддавав передачу так по футзальному вільну зону. Ще одна передача. Жадобін на перехоплення. Максим Коробка проти Сергія Степаненка. Пробиває Сергій. Ух, такий рикошет. І момент з п'ятим голом. 5-2. 5-2 стає.
Надійно грає Андрій Неруш через центр. Передача. Це Степаненка. Андрій Назаров. Передача. Ярослав пробиває. Масальов прострілює. Проскурін. Буває Олексій в дальній кут. Реагує на цей постріл. Головою одна з останніх атак у другому таймі нашого матчу. Проскурін. Неруш, Левченко попереду є там ще Крохмалюк. Самойленко забиває. Забиває 6-2. Андрій Неруш відіграв другий тайм. Почався п'ятим. Зараз момент і гол. Максимець оформлює хет-трик. Максимець в цьому матчі. Варіант для продовження атаки. Лише через Тимошенка. Ігор Левченко. Пробиває зараз і близько Коробка. Так. Підказував Тимошенко, що буде бити лівою, а Коробка пробив з правої. Іванов. Вільну зону віддав передачу. Пас не пройшов. І тут відповідь. Як в минулому сезоні Тимофій Листопад. Постійно відпрацьовував ці удари. Байдак з лівої пробиває і забиває Ігор Байдак. Забиває Ігор Байдак. 26-й номер Сенсуму. Ось так справи. Іванов. Спроба пробити від Дмитра Іванова. Ну, власне, Самойленко вирішив, якщо перший взяти. Масальов. Незручний пас на свого голкіпера, але Назаров вже в атаці. Степаненко. Пробиває Сергій. Зараз близько. На другий м'яч. Шаровський.
І зараз пробиває. Шанс був зараз, щоб пробити, але все без змін. Знову Неруш з лівої. Останні секунди. Ну, власне, виграє. Виграє чемпіон 2023 сьогодні. Левченко. І не забуває, Ярослав побиває.